Настюш, дякую, що ти погодилась на інтерв'ю. Я знаю, ти трохи нервуєш. Все буде добре, я в тебе вірю. Розкажи, будь ласка, як відбувалось твоє життя рік назад до зустрічі зі мною?
Дякую тобі за запрошення і за підтримку. <laughs> І поділюсь своєю невеличкою історією. Після того, як звільнили Чернігів і була можливість відновити, продовжити своє життя, наскільки це можливо, я відчула, що мені складно, відчула розгубленість і нерозуміння, що буде далі. І відчула нерозуміння, чи потрібна зараз творчість, чи потрібна вона комусь, чи потрібні мої зйомки. Тому я вирішила на деякий час призупинити свою діяльність як фотографа і на той момент зробити собі певну фінансову подушку іншими можливостями. В такому дусі я пропрацювала десь майже рік і зрозуміла, що більше я так не можу. Так як я творча особистість, я не можу знаходитись в чотирьох стінах і виконувати постійно одне й те саме. Ця схема або мене вбиває, або я з неї виходжу і живу своє найкраще життя. Тим більше, що я ще зі школи визначилась, який має бути мій шлях, як має виглядати моє життя і чим саме я маю займатися. Тому я почала шукати шляхи для того, щоб повертатись до своєї діяльності фотографа. Бо мені здавалось, що я досить багато відстала, <laughs> багато вже пішло прогресу вперед, і потрібно
Щось міняти.
щось міняти, так.
Угу.
І я зустріла у тебе в історіях репост про один із марафонів. Так як я довіряю твоїй думці, я на нього відреагувала і була впевнена в його дієвості. І з того марафону почалось моє повернення до професійної діяльності. Далі я зустріла у тебе анонс про те, що ти шукаєш собі асистента. І я зрозуміла, що так, потрібно проявити ту сміливість і тобі написати, бо мені це цікаво, я відчула в цьому необхідність для себе, і так як твоя енергія, твоя впевненість, сміливість, твоя професійність і сучасність мені дуже відгукується, тому я зробила цей крок і була дуже щаслива на твою неймовірно позитивну реакцію на мене. Тому все склалось якнайкраще. Я дуже вдячна собі за той певний момент, етап, і дуже вдячна тобі, що все так склалося. І далі почалась активна творча діяльність. І ще цікавий момент, на, на той час я вирішила стабільні двадцять тисяч проміняти на стабільні дві тисячі. <laughs> Ну, дійсно так було. Потім було стабільні п'ять тисяч. Але, ну, я розуміла, для чого мені це. Я розумію, що м- має бути цей етап, але якщо рухатись навіть маленькими кроками вперед, це обов'язково буде змінюватись і будуть набагато більші і кращі результати, в першу чергу навіть внутрішні відчуття, тому що ти займаєшся тим, в чому ти бачиш сенс, і від чого ти отримуєш по-справжньому задоволення.
Ти попала до мене на весняний марафон. Я пам'ятаю, насправді, цей марафон. Він такий, він був просто як ковток для всіх, тому що це був тільки місяць від відводу військ, і я розумію, що тоді багато кому треба було творчість, люди приймали участь, і, ну, правда. Я знаю, що ти у мене проходила декілька навчань. Скажи, як тобі мої взагалі навчання? Які тобі сподобались, що не сподобалось, може щось не сподобалось?
Що не сподобалось, відразу скажу, що нічого мені <laughs> неправильно.
Нічого не сподобалося, <laughs> погано.
Що ніч...
Жартую. Розкажи про перший раз, коли ти прийшла до мене на навчання.
Перша наша зустріч з тобою відбулась іще до двадцять другого року. Це було,
двадцятий, напевно, чи двадцять перший рік.
ну, десь так, ми ще зустрілись у тебе в офісі на той момент, ти проводила теж таке навчання. Тоді вже відчула твою енергію і цікавість до мобільної фотографії.
Я, до речі, пам'ятаю твою фотографію.
<laughs>
Я пам'ятаю, як зараз е, така за шляпою, та? Щось таке, фотоапарат лежить і шляпа, і потім тінь така, е, типу, теж чи шляпа висіла, чи щось, вішалки, якісь вішачки, да?
Угу. Угу, угу. Так, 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 так.
Бачиш?
Навіть є люди, які...
Чотири роки пройшло, між прочим.
Ти пам'ятаєш цю фотографію, є люди, які пам'ятають, коли я їх заставляла позувати руками, <laughs> і вони зрозуміли, що навіть руками позувати це не так просто.
<laughs>
<laughs>
От тобі і робота фотомоделі ручної.
Так, так. І, до речі, це тоді були дуже такі приємні фотографії, які я теж згадую навіть зараз. Класний результат вийшов.
Чим ти зараз займаєшся? Розкажи подробиці того, які у тебе є там функції, можливості, що, що ти зараз робиш?
Угу. Так, добре.
Хочу поділитись тим, що я відійшла від класичного розуміння, хто такий фотограф і чим він займається. Мені цікавий розвиток, я завжди стараюсь розвиватись, і тим більше, коли я знаходжусь поряд з тобою, то це <laughs> стає автоматичним правилом, скажімо так. І я дійсно це люблю, і тому зараз я знімаю як на професійну камеру, так і на телефон. І чесно скажу, все більше я відходжу взагалі від фотокамери і переходжу на телефон, тому що це зручно, це швидко, це якісно і зручно, я казала, так?
Так.
<laughs>
Ну, от можеш ще раз сказати, бо це правда дуже зручно, тому що ти йшов, йшов такий, Настя, можеш мене познімати? Ти такий, а я вже з телефоном. Ну, тому я, я розумію, що зручно, тут двічі <laughs> треба сказати.
Так. Так. Тим більше на телефон тепер є можливість і робити фото, і знімати відео, те, що зараз дуже актуально, необхідно і потрібно. Тому навіть коли я змінила свій телефон, старенький на новенький, це мені дійсно дуже розв'язало руки, і я відчула цю силу в собі, <laughs> скажімо так. І тепер я найбільше проводжу це контент-зйомки, це, це входить фото і відео, ведення сторінок, блогів, створення сторітелів. Навіть це може бути з фото-відеоматеріалів замовника. Що ще?
Проєкт. <laughs>
А ще також я створюю і організовую проєкти, творчі зустрічі для жінок. Це мені дуже подобається, я відчуваю силу, енергію, коли збираються жінки в гарному, прекрасному місці і, і з сенсом.
Творчі всі такі.
Так, так як я людина творча, естетична, я дуже приділяю увагу тому, щоб це обов'язково було в гарному місці, щоб це було зручно, комфортно і щоб в цій зустрічі був сенс і зміст, так, наповнення.
Наповненість, скажімо так. Угу.
Тому я не роблю їх масово і багато, але я роблю їх тоді, коли відчуваю в цьому дійсно класну енергію, бажання, натхнення.
Натхнення.
Так. І я люблю це робити в комунікації з іншими експертами, яких я запрошую до себе долучитись, або також можуть запросити мене долучитись до них.
Клас. Я, до речі, була на твоєму заході, тому можу сказати, що заходи класні.
<laughs>
Ти пройшла багато різних навчань і консультацій, як подана інформація.
Мгм.
Мені подобається, що ти відповідально підходиш до подачі своїх навчань. Вся інформація є чіткою, по плану, структурованою, гармонійно поєднаною і дійсно необхідною. І знову ж таки повторюсь про твою сучасність і твій підхід до, до зйомки і до подачі інформації.
Дякую. Який фінансовий результат у тебе зараз?
На даний час я заробляю тридцять тисяч в місяць. Ну, плюс-мінус може бути так.
Плюс-мінус, тому що це фріланс.
Ну, так. <laughs> Так.
Спать можна до обіду. Назви три фішки, які допомогли тобі дійти до цього результату, з яким ти зараз.
Мої три фішки – це любов до своєї справи і любов до себе. Прояв сміливості, будь-якої, навіть найменшої. І відповідальність і дисципліна. Це те, що помічають і кажуть всі навкруги.
Чи порадила б ти людям піти на навчання до мене? Якщо так, то чому?
Так, звісно, я б порадила навчання пройти у тебе. Перше, це підійде людям, які обожнюють фотографію, які хочуть в ній розвиватись по максимуму. І друге, це підійде тим людям, тим експертам, які хочуть покращити свої результати у веденні блогу, у веденні бізнесу. Не для когось навіть, а для себе. Вони можуть знайти в тебе багато класних інструментів для своєї роботи. І ще також зарядитись твоєю енергією, енергією впевненості, сміливості і розуміння, куди, в якому напрямку йти. Ну, я не знаю, якось на телефон я вже більше знімала.
Ти знаєш, я продала два об'єктива і тепер думаю, вже камеру продати.
<laughs>
Вона мені вдалася.
Ну, ти ж ти знімаєш.
<laughs> Ну, я, да, я знімаю, але я думаю, ну, якби я не писала, що я знімаю на камеру, в принципі, б вже знімала всі на телефон. І так я поки що...
Це я коли собі ото писала про це, хотіла вже сказати, чи я знімаю чи на те, чи на те. Того, що от я от навіть серед своїх роблю, ну таке просто. От кажу, от ви прийшли, і вам фотограф каже, на що ти хочеш, на те зніматися чи на те? От як ви приділили? Я б не вибрала, на що зніматися.
<laughs> Ну, добре, тоді е, так, о, так закінчимо.
<laughs> Ну, типу, а так ти вже даєш і все.
Дякую тобі, Настюш, за те, що ти погодилась на це інтерв'ю. Я тобі бажаю розвитку, я тобі бажаю, щоб ти здійснювала свої мрії, плюсувала, іксувала свої результати в фінансовому плані, ну і йшла до своїх мрій, я це вже сказала.
Мгм.
Ну, ми любимо повторюватись по два рази.
<laughs> Дякую тобі. Обнімашки.
Обнімашки. І мікрофони затріщали.